Вітаю вас, пане Юрію, дякую, що доєднались. Одразу питаю, часу мало. Чи буде цього тижня можливість розглянути правки до бюджету 2026 року, як це запланували на засіданні Погоджувальної ради? Тому що всі ми знаємо, у нас є певні дедлайни від МВФ, і це важливо.
Доброго дня, дякую за можливість про це розповісти. Ну, Верховна Рада дійсно знову заблокована сьогодні, вже не вперше. Можна згадувати відому фразу класика «це ж вже було». Вимоги далі залишаються якісь ті ж самі. Це відставка Кабміну, це принаймні декларувала фракція ЄС, яка блокувала роботу загалом Верховної Ради і спікера Верховної Ради. Після цього пішли всі фракції на погоджувальну раду. До чого домовилися, поки що результату фактично немає. Є надія, що якісь перепрофілювання чи перекроювання бюджету відбудуться і будуть враховані якісь певні правки. Я так розумію, що фракція ЄС наполягає на якихось своїх правках, фракція Юлії Тимошенко наполягає на своїх правках, і поки що домовитися про це не вдалося. Є певний конфлікт розуміння, що важливо, що не важливо, між Мінфіном і народними депутатами загалом, не тільки від опозиційних фракцій, але й від фракції «Слуга народу». Вчора в нас була зустріч прем'єр-міністра, керівника Мінфіну і фракції, проте я не скажу, що вона була надто результативна. Домовилися далі домовлятися, як бачите, сьогодні ось такий результат.